Ну, от тепер я вам показую, щоб ви всі знали, щоб не перепитували. Оце стоїть коробка Д Т З три плюс один. Три передачі вперед і одна назад. Я до неї, щоб ви знали, про цю коробку я багато писав, розказував, коротше, багато з нею програвся, але вдалося її вивести на путь істини. Не знаю, чи до кінця, але щось вийшло. Оце стоїть ходозменшувач конструкції В'ячеслава Вітера. Його зробив мені Соломаха, спеціально для бензинових двигунів. От, бачите оце положення? Це положення для понижених передач. Я вам тільки що показував три передачі вперед. О, бачите, задню, зараз я заведу, покажу задню, а потім покажу три передачі вперед. Щоб ви бачили.
Ну, як ви бачили, я вам показав. Назад їде набагато помаліше, ніж вперед. Тепер ми переключаємося ходозменшувач вперед. Тобто, якщо він показує вперед, значить це вперед. Бистро їдемо вперед. От зараз ми заведемося, попробуємо. Газ постійно включений на мінімум. Ну, це тільки що було, я трошки перестарався. Е, включив першу понижену, потім третю, е, першу повишену включив, потім третю повишену, а потім вже другу. Ну, різниця між другою і першою дуже мала. О, переключаємо назад. Все, це вже будуть понижені. Ну, не люблю я бігати за мотоблоком. Ви ж бачите, який він скажений рве з місця. Це так, щоб ну, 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 десь їздити, щось кататися. О, але Різниця, як ви бачите, що перша передача є внизу, а між другою і третьою різниця невелика. Я вам покажу, я записав дані трансмісії, які відповідають цій коробці, і що воно, яка швидкість при оцих колесах. Це москвичовські колеса старого образця, шістдесят два сантиметри в діаметрі мають. А ще, якщо ставити рідні десятидюймові колеса, то швидкість зменшиться. Я спеціально розрахував табличку, щоб ви могли побачити. Так що я вам показав можливості цього мотоблоку. Зараз поїдемо додому. Ну тільки не на повишених. Дивіться, двигун нас дає три тисячі шістсот оборотів. Це максимальні обороти, на яких може працювати двигун. Відповідно, ми працюємо на менших оборотах. Но для того, щоб знавати якусь співвідношення і на око не визначити швидкість, то ми прив'язуємося до числа три тисячі шістсот. Так от, що у нас виходить? Коробка Д Т З три плюс один. Якщо провернути шістдесят чотири рази колінчастий вал, то в нас на першій передачі колесо прокрутиться один раз. Якщо на другій передачі прокрутити два, тридцять два рази, то колесо прокрутиться один раз. І на третій передачі двадцять три рази прокручуємо колінчастий вал і получаємо е, один оберт. Це третя передача. Як ви бачите, різниця між другою і третьою незначна. І не дуже вона сильно сказується. А тепер перейшли на швидкість. От дивіться, ось знову ж швидкість. Перша передача, друга і третя. Це вказані швидкостя для е, коліс діаметром шістдесят два сантиметри. Тобто на першій передачі шість і шість кілометра, на другій передачі тринадцять і два і на третій передачі вісімнадцять і три. Це на повишених. Задню сюди передачу я не розраховував, бо щось ролі великої не грає. А на понижених, на понижених пер, на першій передачі швидкість один і дев'ять, на другій три і сім і на третій п'ять і два. Це в нас вказані швидкостя для коліс діаметром шістдесят два сантиметри. Приблизно це десь так шістнадцять, шістнадцять колеса, грубо говоря, беремо. Ну, тринадцять з москвичовською спеціальною резиною, повишеною, на така. А якщо ми будемо, проведемо розрахунки для десятидюймових коліс, то ми побачимо, що на повишених в нас швидкостя будуть чотири і дев'ять, відповідно, дев'ять і дев'ять і тринадцять і вісім.
О. Тепер, якщо візьмемо ж понижені швидкості, то на таких маленьких колесах ми получимо один і чотири, два і вісім і чотири і дев'ять. Оце в нас вказані швидкостя для коробки Д Т З три плюс один для коліс діаметром шістдесят два сантиметри і десятидюймових. Це приблизно це десь сорок сім сантиметрів в них діаметр. Оце яка різниця. То прошу звернути увагу, що різниця між другою і третьою швидкостями незначна. Набагато е, менша, ніж між першою і другою. Між першою і другою співвідношення два, а між другою і третьою співвідношення один і один. От це все, що я зміг вам розказати і дати результат своєї роботи. Кому подобається, підписуйтесь, ставте лайки і успіхів вам в роботі!